Доброго вечора, друзі і гості каналу. Як ви бачите, перед вами вже знаходиться паста, тобто наші спагетті. Сьогодні ми будемо готувати їх, продовжимо нашу рубрику літніх рецептів. Це у нас буде pasta e zucchine, тобто макарони з кабачком. Що нам знадобиться? Кабачок, базилік, часник. І ще в нас ось таке м'ясо є. Трошки воно з жирком. Ось. З чого ми розпочнемо готування? Для початку ми закинемо наш чесничок і м'ясо обжарюватись. За цей час ми наріжемо нашого кабачка кубиками. Чим мілкіше ми його наріжемо, тим він скоріше зготується. І, звісно, поставимо його варити нашу пасту. Тож, розпочнемо. Так от, відправив я готувати наше м'ясо, точніше, наші шкварки. За цей час ми наріжемо наш кабачок, як би так нам зручніше було його нарізати. Мабуть, так. З приводу грамовок. Я розраховую на одну порцію, то приблизно сто десять грам спагетті, сто тридцять грам кабачка, я тільки що зважив його. Все, проїхав, молодець. І м'ясо, здається, сімдесят грам. Один чесничок. Так, чисто для запаху. Ну і сіль, перець вже за, за бажанням. М'ясо у нас вже зготувалось. Я його вимкну, будемо зараз відправляти наш кабачок до м'яса і готувати, точніше не готувати, перевіримо наше спагетті. Ось обсмажилось наше м'ясо, ми його зараз сюди ось так перекладемо, потім ви зрозумієте, для чого ми це зробили. Потім за кадром я цей чесничок також звідси витягну. Ось. Тепер сюди навіть можна не мити сковорідку. Відправимо наші цукіни. Цукіни. Кабачки, цукіни. Добре, нехай тут цукіни. Відправляємо їх сюди.
Спочатку буквально дві хвилинки ми їх обсмажимо, потім додаємо сюди воду з макарон і ще проваримо хвилин п'ять. І потім знову надберемо. Так от, протушили ми наші кабачки, цукіни. Кабачки, цукіни, цукіни, кабачки. Добре. Вони вже в нас майже готові. Це добре. Якщо вони трошки тверді, нічого страшного. Хочу звернути вашу увагу, як ви тільки їх закинули в сковорідку, зразу посоліть, інакше вони почорніють. А в нас, як ви розумієте, страва літня повинна бути яскрава. Ось. Е, так от, зараз ми половину із цього, з цієї маси, ми зіб'ємо блендером в крем. І сюди відправимо наші напівготові спагетті і м'ясо. І знову це трошки протушимо, доведемо до готовності наші спагетті і будемо подавати. Так ось, друзі, ось що в нас з цього всього вийшло. Такий от крем. І наполовину крем, наполовину шматочки кабачка. Я залишив, так буде гарніше. Тепер сюди ми відправляємо м'ясо. Ось так. Ем, до речі, вирішив я збити нашого кабачка в сковорідці. Я лінивий. Мені просто лінь мити кучу посуду. Ну, ви розумієте. Ось. Так от. І сюди ж ми відправляємо наші спагетті. І даємо деякий час цьому всьому проготуватися. Ось така от у нас страва. Вже майже готова. Буквально декілька хвилин. І будемо це все якось організовувати на нашу тарілочку. Мабуть, цим я сьогодні повечерю, тому що задумка була приготувати саме цю страву. Ну і так вийде, що нею я і повечерюю. Ось, добре, залишимо. Ну ось і готова наша страва, друзі. Останній штрих.
А від мене вам порада. Якщо ви збиваєте щось на крем-суп, використовуйте високу тару, тому що, так як я зробив це в сковорідці, дуже багато лишається на футболці і на стінах. Всім смачного!